10 причин. 10 причин покупки мотоцикла Lifan lf 150 2e. Всім привіт, ви на каналі VanyaGaras. І, як ви поняли з назви відео, це 10 основних причин, чому ти, друг, маєш купити Lifan lf 150 2e. Погнали. Так, перша причина це причина, яка хвилює більшість тих, хто хоче купити мотоцикл собі новий. Він переймається, перш за все, ціною. Ціна цього мотоцикла в гривнях на даний момент 25 500 гривень. Якщо в доларах перевести, то буде 960 доларів. Це якщо він чистий, без документів і без екіпіровки. Якщо ви будете купувати тепер мотоцикл Lifan lf 150 2e в 2019 році, вам буде обновлена версія, електричний спідометр, також резинові деталі на амортизатори і ще інше. Тому що в мене мотоцикл 2016 року випуску. Так, друга особливість цього мотоцикла, особливість від усіх його конкурентів, у кого 150 кубів, це його зовнішній вигляд. Правда? Монстр. Люди перш за все бачать цей мотоцикл дуже красивим. Здалека він взагалі нагадує спортбайк. Лише зблизька він має не так багато деталей, і з першого погляду людина, яка не розуміється в мотоциклах, може зрозуміти, що тут 400-600 кубів здалека. Якщо зблизька, то можна поняти, що 200, 150, 300. Хто не розуміється. Я розказав вам лише дві самі-самі основні причини – це ціна і зовнішній вигляд. По цим причинам люди його розбирають як горішки цього мотоцикла. Він більшості людям нравиться, він привабливий, він не тільки в чорному кольорі, який він для мене дуже брутальний. Він може бути в червоному, в сірому, а також він вийшов у синьому кольорі 2018 року. Це обновлена версія, де я ще раз повторюю, що додали електричний спідометр, а також нові деталі. Так, слідуючий пункт – це, що цей мотоцикл динамічний, мобільний, а також поворотливий. Його динаміка дуже сильно розвинута. Один мінус лише в цьому є те, що в ньому не вистачає шостої передачі. Ти їдеш на ньому і тобі хочеться переключити на шосту, але немає куди. Під словом динамічний розуміється те, що він дуже скоро розганяється, дуже швидко. На своїх начальних етапах від 10 до 80 км він може обігнати свого конкурента, він може обігнати всіх своїх братів, які мають 150 кубів. Я говорю, спарки, мустанги, гепарди, ще щось там. Але далі, під впливом того, що у нього не дуже велика маса мотоцикла, де я розкажу вам в слідуючих пунктах, він поворотливий, а також до нього дуже легко привикнути. Так, на ньому дуже легенько навчитись, тому що в нього дуже плавно переключаються передачі, а також ручка сцеплення дуже плавно нажимається.
І якщо ти новичок і ніколи не їхав на мотоциклі на передачах, це так, як сталося зі мною, то проїдеш десь 200 кілометрів і ти зразу вже поняєш його, як він їде і що буде, якщо дати стільки газу, і що буде, якщо переключити на таку-то передачу, і якщо зажати ручку сцеплення, ти його будеш дуже сильно відчувати. І це приведе до повного автоматизму над керуванням цим мотоциклом уже на 200-300 кілометрів. Тому це дуже його великий плюс. Дуже легко навчитись новичку. А також в слідуючих пунктах. Слідуючий пункт — це п'ятий пункт — малозатратність. Да. Я дуже багато повторявся рік назад, 2 роки назад, казав, що цей мотоцикл бере на 100 км за годину десь 4,5-5 літрів. Я дуже сильно помилявся. Я собі брав цю інформацію тупо пальцем в небо, і багато людей писало, що це не так, як він може бути, як він може брати так як машина. І тому я на цей пункт звернув увагу і заміряв, і бере він насправді десь 2,5. В середньому 2,5 літри на 100 км за годину, якщо є адекватна їзда. 2,5-3 літри. 3 літри десь по сільських дорогах, там ти їдеш 40 км за годину, там ти вже їдеш 100 км, буде десь 3 літри. Так, слідуючий пункт, це шостий пункт, що він швидко розганяється. Да, під цим розуміється його мобільність, але я його окремо поставив цей пункт, тому що цей мотоцикл дуже швидко розганяється під впливом того, що в нього дуже короткі передачі. Ти лише виїхав на трасу, і в тебе вже третя передача. Дав газу, четверта передача. Чуть поїхав, 20, чуть проїхав, і в тебе вже п'ята передача. Чуть тримаєш, і в тебе вже максималка. І все. Максималка 105 км за годину. Думаю, ви знаєте. Так, слідуючі пункти — це сьомий і восьмий пункт. Сьомий пункт — це пластик. Багато людей питають, які ще не мають цього мотоцикла, але хочуть його купити. Пишуть коментарі, який пластик, міцний метал, якої витривалості, чи хороший він, чи потрібно брати цей мотоцикл собі для їзди. На цьому циклі велика кількість пластику, і людям це дуже важливо. Да, пластик міцний, я вам скажу, він міцний. Я вже повторявся у своєму одному відео, що я на ньому падав, і падав я на один бік. На оцей бік я падав, і лише краска чуть-чуть здерлася, і за счет того, що він дуже грубий, він витримав мене. Тобто точка опору була тут, і ручка тормозу переднього, вона зігнулася, а пластик лише чуть поцарапався. І йому не було великої шкоди. Ні одної тріщини, нічого немає після падіння. Пластик він сам по собі не лопає. В усіх місцях, яких я перевіряв, я ще не бачив такого, що він десь лопнув або якісь були проблеми. Лише, звичайно, це краска на ньому. Краска здирається легко, краска китайська.
Тут, я думаю, всі знають про це. Так, метал. Метал, тут багато нема що розказувати. Він теж на цьому циклі хороший, не сказав би я, що ідеальний. На практиці він зарекомендував себе дуже добре. Да, вот. Ну і краска також на металі дуже легко здирається. Здирається лише краска, а й бере. Ну, от така от особливість. Дев'ятий пункт — це менш важливий пункт, але це те, що маса мотоцикла в середньому составляє 140 кг. Тому що тут маса лише від мотора, колес і рами. Більше нічого, решта пластмаса. І за що того, що він легкий, його мобільність, поворотливість і стабільність на дорозі стає значно вищою. Ну і 10-й пункт, фінальний пункт, це його рік випуску 2016. Те, що він один в своєму роді, вийшов лише недавно. Lifan lf 150 2e вийшов у 2016 році і зовсім новий. Також на даний час вийшов новий Lifan CiTyR. Тут буде назва десь справа внизу, де є такий самий Lifan, тільки 175. Lifan 175 2e, якщо я не помиляюсь. Да, він їде 115-120 км за годину. Читав відгуки. І він обновлений, більш красивий, додали певні деталі і, в принципі, все. Так, на цьому відео все. Якщо тобі воно понравилось, принесло хоч якусь інформацію, то чому б не поставити лайк, не підписатися на канал, а також написати свій коментар. Може, ти якісь пункти почув вперше, або є такі ще пункти, які я не додав в це відео. Напиши, будь ласка, в коментар. Також підписатись на канал, і саме ти підпишись, мій друг, да, ти, який дивишся в цей монітор на телефоні або на комп'ютері. Мені дуже важливо, тому що це для мене сама вища мотивація, щоб знімати нові інформаційні відео по Lifan lf 150 2e. Тому що якщо ти думаєш, що я звертаюсь до когось іншого, хтось там має підписатись, ні, саме звертаюсь до тебе, підпишись, мій дорогий друг. Ну а всім пока!